Доброго дня, шановні колеги! Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти та я, завідувач кабінету інформатики, інформаційно-комунікаційних технологій та дистанційного навчання Наталія Басараба, вітаємо організаторів та учасників наради з питань впровадження та розвитку ІКТ у регіонах, змісту та перспектив безперервності та наступності у навчанні інформатики. Наш інститут сьогодні – це вищий навчальний заклад з новаторським досвідом та сучасними інформаційно-комунікаційними технологіями навчання дорослих. Я хочу представити наш досвід упровадження ІКТ у навчальну та науково-методичну діяльність інституту. Сьогодні одним з головних пріоритетів України є прагнення побудувати орієнтоване на інтереси людей, відкрите для всіх і спрямоване на розвиток інформаційне суспільство, в якому кожен міг би створювати і накопичувати інформацію та знання, мати до них вільний доступ, користуватися і обмінюватися ними, щоб надати можливість кожній людині повною мірою реалізувати свій потенціал. Сьогодні наш інститут серед пріоритетних завдань визначає удосконалення системи підготовки та підвищення кваліфікації педагогічних кадрів в аспекті впровадження інформаційно-комунікаційних технологій, забезпечення володіння відповідними інформаційно-комунікаційними компетенціями всіма педагогічними працівниками регіону, подолання інформаційного розриву. В інституті створено систему заходів з упровадження в освітню практику електронних ресурсів, технологій, засобів та навчально-методичної роботи з педагогічними працівниками області у курсовий та міжкурсовий період, сформування системоутворюючих компонентів інформаційно-комунікаційних компетентностей. У межах курсової підготовки є низка спецкурсів, орієнтованих на ІКТ, серед яких обов'язковим компонентом підвищення кваліфікації усіх педагогів є спецкурс «Інформаційні та телекомунікаційні технології», основним завданням якого є базове оновлення, удосконалення, поглиблення професійної підготовки вчителя, розкриття ролі інформаційно-комунікаційних технологій у створенні умов для самореалізації та саморозвитку особистості, особливостей побудови навчально-виховного процесу з використанням комп'ютерно орієнтованих систем навчання, забезпечення особистісно орієнтованого підходу в навчанні на основі впровадження ІКТ, здобуття учителем теоретичних знань щодо основ пошуку, збереження, перетворення, передачі та використання інформації, вироблення практичних навичок у галузі інформаційно-комунікаційних технологій для їх раціонального використання у повсякденному навчально-виховному процесі.
А саме визначення ролі і місця ІКТ в дидактиці сучасної школи, використання стандартного та спеціалізованого програмного забезпечення при створенні дидактичних та методичних матеріалів, використання інтернет-ресурсів у навчальному процесі, використання технологій Web 2.0 в організації навчально-виховного процесу. Під час курсів також здійснюється навчання вчителів за програмами «Партнерство в навчанні» компанії Microsoft та Intel «Навчання для майбутнього» компанії Intel. Із метою більш поглибленого ознайомлення з упровадженням інформаційно-комунікаційних технологій у професійну діяльність науково-педагогічними працівниками інституту розроблені та успішно запроваджуються авторські спецкурси. Значна частина уваги приділяється роботі з педагогічними працівниками методичних установ області та керівниками навчальних закладів, які стають провідниками інноваційних ідей у містах та районах області. Під час таких зустрічей ми намагаємося з'ясувати переваги ІКТ для управлінців та першочергові труднощі, з якими вони стикаються. Шляхом проведення низки круглих столів дані проблеми обговорюються та визначаються шляхи їх вирішення. Вже стало гарною традицією проводити навчальні семінари для педагогічних та науково-педагогічних працівників нашого інституту з метою ознайомлення та формування умінь та навичок використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій у науково-методичній діяльності. Починаючи з 2012 року, ми розпочали формування інформаційно-освітнього середовища на основі веб-порталу «Освіта Рівненщини». Ми почали запроваджувати мережеві технології взаємодії між педагогічними, науково-педагогічними працівниками області, керівниками навчальних закладів та обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Сьогодні, зважаючи на складну економічно-фінансову ситуацію в країні та в системі освіти конкретно, ми вважаємо, що використання технологій дистанційного навчання в організації курсової підготовки та науково-методичної роботи у міжатестаційний період є реальним напрямом охоплення усіх категорій педагогічних працівників області. В інформаційно-освітньому середовищі регіону функціонують 5 інтернет-шкіл, інтернет-клуб для директорів загальноосвітніх навчальних закладів. Педагоги області залучаються до роботи постійно діючих вебінарів для педагогічних працівників навчальних закладів із проблем інклюзивного навчання, національно-патріотичного виховання. Для усіх категорій вчителів-предметників та працівників районних методичних кабінетів щотижня проводяться інструктивно-методичні онлайн-наради, тематичні вебінари. З метою обміну досвідом, вироблення єдиних підходів до організації науково-методичної та навчально-виховної роботи в інформаційно-освітньому середовищі організовані тематичні форуми. Використовуючи увесь функціонал регіонального інформаційно-освітнього середовища, ми маємо можливість залучати педагогічних, науково-педагогічних працівників області та всієї України до проведення регіональних і всеукраїнських інтернет-конференцій. Сьогодні на ресурсах веб-порталу «Освіта Рівненщини» функціонує 36 методичних та більше 200 Педагогічних мережевих спільнот. Інструментарій спільнот дозволяє організовувати швидке інформування певної категорії педагогічних працівників, електронний документообіг, обмін навчально-методичними матеріалами. Інструментарій дає можливість проведення групових та індивідуальних форм роботи, організацію спільної діяльності з документами, проведення опитування. Створений в інформаційно-освітньому середовищі Регіональний центр дистанційної науково-методичної підтримки педагогічних працівників навчальних закладів у міжатестаційний період забезпечує здійснення науково-методичного супроводу педагогічного працівника системи дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти, дозволяє популяризувати інноваційні педагогічні технології та всебічно запроваджувати їх у практику діяльності навчальних закладів регіону, пропагує новаторський досвід для підвищення професійного рівня педагогічних працівників і розвиток їхньої творчої ініціативи у міжатестаційний період. Центр знайомить з сучасним науковим та навчально-методичним забезпеченням системи дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. На завершення хочу звернути увагу, що на сьогоднішній день у Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти проводиться систематична і цілеспрямована робота по впровадженню інформаційно-комунікаційних технологій у практику діяльності інституту та загальноосвітніх навчальних закладів області, а саме: формування інформаційно-освітнього середовища системи освіти регіону, реалізація системи безперервної освіти у відповідності до державних нормативних актів, забезпечення вільного та безперебійного доступу до електронних освітніх ресурсів, формування мережевих предметних та педагогічних спільнот з подальшою координацією їх діяльності, повномасштабне впровадження онлайнових технологій та поширення світового інноваційного досвіду з використання інформаційно-комунікаційних технологій у педагогічній спільноті регіону та сприяння активному використанню педагогами сучасних пропозицій інформаційного суспільства. Дякую за увагу. До побачення.